Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні робимо прогноз на серпень, загальний, так, і а, подивимося, які ключові моменти, так, нас можуть чекати в серпні. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше інформації, як завжди, можете побачити у моєму телеграм-каналі. І так, давайте. А, серпень, загальна, загальна така енергія, так, серпня місяця для нас. Ми продовжуємо перебувати у такій боротьбі, достатньо емоційно складно, йде емоційне виснаження, розчарування та втрата ресурсів. Тобто ми стоїмо, у нас немає поповнення, тобто ми можемо ще навіть втрачати. Так? Тут, бачите, таки бідна жінка, тому от ми в серпні місяці ось так і можемо перебувати, і так можемо продовжувати виглядати. Далі. Ідуть ситуації, які можуть бути пов'язані з нашим державним апаратом. Так, будуть ситуації, які будуть виконуватися, і буде обмеження. Можливо, буде обмеження когось із державного апарату, можливо, будуть якісь відбуватися з ними достатньо агресивно складні ситуації, але таке, знаєте, як справедливість почне виходити на якийсь інший рівень. Далі, якщо дивитися по активності, то ще серпень місяць дає нам достатньо багато також, знаєте, масованості роботи захисту, тому необхідно звертати буде на це увагу. Енергії якимось там дивним чином не змінюються. Ми поки що в такій ситуації і перебуватимемо, так, наступний місяць, скажімо так. От. Далі дивимося. Достатньо багато може бути ситуацій складних і агресивних стосовно активності. Зверніть увагу на місця лікування, місця, пов'язані з дисципліною, тобто це можуть бути навіть якісь військові об'єкти, там можуть бути, відбуватися форс-мажори, розчарування, якісь ситуації, які можуть дати наслідки, достатньо серйозні наслідки. І мені йдуть місця інфраструктури от нашої країни. Тобто тут конкретно, знаєте, таке враження, як наче зараз, тут, бачите, мені йдуть обирання, ну, як наче щось вирішується, щось обирається. І обирається нечесним путем, тут, тут дуже багато брехні. Це може говорити ще про те, що багато буде зливу інформації і чітко куди треба наносити. Розчарування, втома. Ну, ми ще далі знаходимося в такій залежно агресивній складній ситуації.